КП «Кривбасводоканал» забезпечує питною водою мешканців не лише Кривого Рогу, але й найближчих населених пунктів району. 30% місцевих споживачів отримують рідину з Карачунівського водосховища, яку очищують в одноіменному водопровідному комплексі. Велику увагу на підприємстві приділяють контролю за якістю води, зокрема її санітарно-токсикологічним показникам та показникам епідемічної безпеки. За цим слідкують фахівці двох лабораторій – з контролю виробництва та хіміко-бактеріологічної.
В лабораторії представлено декілька нових приладів, наприклад, АВА – це для визначення мікроелементів у воді, у питній та у водосховищі. Визначаємо такі мікроелементи, як цинк, кадмій, селен, ртуть, миш'як та ще декілька показників. Також є хроматограф газовий та рідинний, це для визначення органіки, а саме хлороформ, бромоформ, дибромхлорметан та інші. Пестициди також визначаємо та бензопирен.
Контроль якості води на всіх етапах водопідготовки та транспортування здійснюється за затвердженими графіками, розробленими на підставі вимог державних санітарних норм та правил. В них прописаний перелік показників, за якими контролюється питна вода, місця відбору проб та періодичність здійснення таких аналізів.
Насамперед, наш відділ працює кожного дня, і питну воду ми перевіряємо на такі показники, як загальне мікробне число, загальні коліформи, ентерококи, наявність або відсутність їх в питній воді, ешерихія колі, тобі ж кишечна паличка, та коліфаги. Воду ми відбираємо в різних точках, починаючи з сирої води водосховища, і також по різним етапам очистки в нас це відстійники, фільтра, загальні фільтрати, резервуари, де вода вже пройшла хлорування два рази. І, тобто на різних етапах очистки ми беремо аналізи води.
Щороку лабораторії Кривбасводоканалу підтверджують свою компетентність через участь в програмах міжлабораторних порівнянь результатів вимірювань. Такі перевірки здійснює міжнародний провайдер Metrology Service. А щодо контролю якості питної води на водопровідних комплексах його здійснюють цілодобово, щогодини.
Лабораторії мають відповідні сертифікати та ліцензії для провадження своєї діяльності. Періодично, один раз на 3 роки, ми проходимо перевірку кваліфікації і отримуємо сертифікат відповідності, тобто який підтверджує, що наше підприємство, наші лабораторії мають достатню кількість кваліфікованих кадрів, достатню кількість обладнання і інших можливостей для проведення даних вимірювань, тобто вимірювання і контролю питної води.
У той же час на підприємстві наголошують, підтримка системи водопостачання у належному стані, а також наявність безпечної та якісної питної води можливі завдяки своєчасній сплаті абонентами за надані послуги. Отже, споживачів закликають не зволікати з оплатою комірного та робити це у повному обсязі.
Нам дуже приємно, що у Кривому Розі є споживачі, які цінують те, що мають, Враховуючи те, що наш малочисельний колектив Кривбасводоканалу в даний час робить все можливе і неможливе для того, щоб у споживача в крані була чиста, здорова питна вода. Дякуємо тим абонентам, які своєчасно і в повному обсязі сплачують комунальні послуги, зокрема водопостачання і водовідведення. Завдяки вам ми маємо можливість закуповувати реагенти, матеріали, технічну воду і своєчасно проводити ремонт і забезпечувати вас питною водою.
Задля вдосконалення лабораторного контролю за якістю питної води Кривбасводоканал регулярно оновлює матеріально-технічну базу лабораторій. Лише за останні 2 роки підприємство придбало та ввело в експлуатацію такі високоточні аналітичні прилади, як такий, що для вимірювання загального органічного вуглецю, атомно-абсорбційний спектрофотометр та інші. Це сучасне обладнання дає можливість лабораторіям виконувати усі вимоги державних санітарних норм та правил. Ганна Штонда, Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.